Як зрозуміти, що ти на правильному шляху у житті? На якому б шляху ви зараз не були, і як би вам не здавалося, можливо, що вам складно, ви на своєму правильному шляху тут і зараз, який ви вибрали вчора, позавчора і позапозавчора, роблячи свої вибори кожен день. Ми сьогодні маємо той шлях і маємо ті результати, які ми створювали вчора. І ми не могли для себе вчора створювати неправильний життєвий шлях. Ми могли створювати, який могли. Як з дорослої позиції оцінювати правильність, що відбувається у вашому житті, стаєш на свій шлях тут і зараз і питаєш себе, а чи подобається мені те, як я живу? І якщо ти чуєш в своїй голові відповідь «ні», то тоді з дорослої позиції питаєш себе: окей, ну так, добре, зараз мені не подобається мій життєвий шлях. Я б хотіла в ньому більше, або я б хотіла ось такий життєвий шлях. Берете свій сьогоднішній життєвий шлях, той, який ви хочете, і шукаєте між ними перетини. І дивитесь, як з цього шляху перейти на інший шлях. І робите кроки, тому що правильного чи неправильного немає, є ваш. Тут і зараз.